Сьогодні ми готуємо запеченого коропа з картоплею в сметанному соусі. Для цього ми взяли короп, ну і там ще попалось нам трошки карася. Короп десь 2 кг. Почистили картоплю на спід нашого дечка, посолили, поперчили. Соус у нас готується 6 столових ложок сметани і десь зо 5 зубчиків часнику. Змішали і потім будемо виложувати сюди рибку. Рибку так само посолили, поперчили. Обмащуємо кожний шматочок, обмащуємо в соусі і виложуємо на картоплю. Голову і хвіст ми відібрали, зробимо ще уху. Дуже гарно змащуємо, щоб весь соус використати.
Моркву забули. Зараз. Все змастили.
Змастили. І сюди будемо зараз додавати ще моркву з цибулькою, добре прожарену. Дуже гарно в соусі обмочали рибку, щоб вона вийшла у нас така м'ягенька, смачненька. І додаємо зараз сюди цибульку і морквочку. Ось так гарно прожарену.
Все рівномірно розмащуємо, розгладжуємо. І тепер щільно накладаємо вже нашу рибку, яка вбрала в себе весь соус. Ось так ми підготували нашу рибку до запікання. Ставимо її в духовочку на 180 градусів на 1 годину. Потім вам покажемо результат. Ось така у нас вийшла запечена рибка. Бачите, сметанка її зі всіх сторін обволокла гарненько. І вона вийшла така м'ягесенька-м'ягесенька. І картопелька там розімліла. Ось така рибка. Сьогодні в нас така вечеря. Смачного!